Так, і це Олег Пензин, член економічного дискусійного клубу. Пане Олеже, вітаємо вас. Слава Україні!
Я вас також вітаю, героям слава. Так.
Є кілька тем, які б дуже хотілося з вами обговорити.
Зі святом давайте привітаємо.
Так, зі святом, з Днем Державного прапору.
Так. Так.
Добре, що він у нас є, добре, що ми все ще під ним, і це завдяки силам оборони України.
Так, добре, що ми зберегли державність однозначно.
Так. Що ж, дуже часто виявляється, що державність ми зберегли не так завдяки тим, хто нам допомагає, а так всупереч тим, хто нам не допомагає, а то й заважає. Про що зараз піде мова, дам зрозуміти. Ну, по-перше, у нас новина сьогоднішнього дня, знову ж таки, посилаюся зараз на видання Welt, яке в свою чергу посилається на китайські урядові кола. Китай зараз висловлює готовність долучитися до миротворчої місії в Україні, проте лише за умови, що розгортання військ буде здійснено на підставі мандата Організації Об'єднаних Націй. Мені видається, що це дуже добре перегукується із заявою очільника Міністерства закордонних справ Росії Сергія Лаврова, який буквально 20 серпня заявив, що Москва підтримує надання Україні гарантій безпеки, якщо Київ відмовиться від ідеї вступу в НАТО. І от, за його словами, гарантами мають виступати постійні члени Ради безпеки ООН – Росія, Китай, США, Велика Британія і Франція. Загалом, багато хто вважає, що ми зараз знаходимося на етапі, коли будь-які теми перемовин Україна, Росія, Сполучені Штати вже не актуальні. Ми вже знаходимося в реальності парадигми майбутніх домовленостей і перемовин, принаймні, між Китаєм і Сполученими Штатами. Тут насправді цікава історія, бо єдиний, хто постраждав від погроз Трампа, якщо ми говоримо там про якісь мита і так далі, це була Індія. І Китай, хоча і має певний навіть територіальний конфлікт доволі великою протяжністю з цією країною, але висловлює готовність і підтримку взагалі Індії щодо мит, щодо американських мит. Чи можемо ми сказати, що це виллється в якусь економічну складову, пане Олеже? Бо ми все намагаємося ту політику накласти, знаєте, на хлопський розум, на гаманці, хай світового масштабу.
Ну, в дійсності тема достатньо складна, просто я хочу нагадати про існування БРІКСу.
Дякую.
Так.
Туди не входить Іспанія, це до відома американського президента, бо він донедавна цього не знав.
Так. Ну, він багато чого. Він, вибачте,
Шкода, він не дивиться наші етери.
ні, ну, він чогось раптом сказав, що Аляска – це російська територія, і він збирається летіти на зустріч в Росію, крокуючи в Анкорідж. Але це вже інше питання. Ну, напевно, з географією там є певні проблеми, але повертаючись до БРІКСу, треба розуміти наступне. В дійсності світ поляризується, ну, щоб ніхто не сумнівався. І ми бачимо достатньо чітке, скажімо так, формування з приводу певних економічних, з одного боку, контактів, а з другого боку, як механізм протидії, ну, от, зокрема, там, політиці, торгівельній політиці Сполучених Штатів Америки. На жаль, просто так відмахнутися від цього угруповання, цієї групи країн неможливо просто по одній простій причині. На землі живе десь 7,2 мільярда населення. Індія і Китай разом дають більше половини. Ну, от щоб просто ми розуміли. А це надзвичайно великий ресурс. Це фантастичний ресурс. І це треба завжди пам'ятати. А якщо ми ще Бразилію туди згадаємо, ну, Росія, вона не дуже велика з приводу цього, але в будь-якому випадку наявність такого економічного об'єднання є достатньо суттєво на світовій мапі економічній світу. Це по-перше. По-друге, та, є певні питання з перерозподілу ресурсів, є певні моменти, пов'язані з економічними моделями, які існують на сьогоднішній момент. Але треба розуміти і наступне. Коли ми з вами говоримо про БРІКС, коли ми з вами говоримо про об'єднання там умовне Індії і Китаю, треба розуміти, що це ситуативні речі, які стосуються, власне, спільного напрацювання політик по відношенню до там, ну, агресивної торгівельної політики Сполучених Штатів Америки. Знаходження контактів саме в цьому моменті зовсім не знімає надзвичайно важких стосунків, наприклад, на кордоні там, між Індією, Китаєм, з Пакистаном, та є величезні питання. Ну, тобто треба розуміти, що внутрішні протиріччя між цими країнами лишаються. Тільки на тлі спільних, скажімо, викликів вони знаходять можливості для того, щоб напрацювати спільну економічну політику по відношенню до позиції Сполучених Штатів Америки. А це є важливо чому для нас? Я поясню. Проблема полягає в тому, що Індія і Китай є найбільшими покупцями російської нафти. Зараз, після того, коли, ну я би навіть трошки по-інакшому сказав, тут не стільки вплив американської позиції, тут більше вплив 18-го пакету санкцій Європейського Союзу, який, власне, заборонив з 26-го року постачання світлих нафтопродуктів, вироблених з російської нафти, на європейський ринок, дає можливість Індії на сьогоднішній момент по-інакшому шукати себе з точки зору постачання енергоносіїв, але для внутрішнього ринку вона однозначно буде купляти російську нафту. Тим більше росіяни дали $5 скидки на барелі нафти марки Urals для Індії, це достатньо суттєва річ. А чого це важливо ще раз?
По суті, єдиний експортний товар, який сьогодні дає Росії гроші для війни, це нафта. І ті покупці, які купляють російську нафту, сьогодні мають абсолютно чітко усвідомлювати, вони дають гроші на війну.
Угу.
Вони дають гроші на вбивство росіянами українських громадян. Тому тут Україна не може стояти осторонь тих речей. І, до речі, коли ми з вами говоримо про можливість участі Китаю в миротворчій місії в Україні під егідою ООН, по-перше, я не думаю, що це буде зроблено, тому що це є питання результативного голосування в Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй, це раз. По-друге, як правило, мандат КФОР миротворчої місії, він надзвичайно обмежений. Там є дуже багато специфіки, це два. Третє, ми більше зацікавлені в тому, щоби з точки зору нашого крокування до Європейського Союзу, ми раді бачити на своїй території саме європейських гарантів. Навряд чи тут будуть американці, давайте називати речі своїми іменами, в кращому випадку це буде захист повітряного простору, а фізична присутність військ, безперечно, нам набагато краще європейський варіант. Особливо з точки зору того, що сьогодні Китай займає таку, я би сказав, дуже специфічну позицію по відношенню до Російської Федерації. Він, по суті, сьогодні є для Росії вікном в цивілізований світ. Так що оті речі є важливі.
Багато хто вважає, що от реально Китай вступить у війну Росії і України на боці Російської Федерації. Це не коли він в більшій мірі поставлятиме якісь технології, дрони чи окремі деталі росіянам, а це коли він дасть кредити росіянам для того, щоб вони оплачували цими кредитами, фактично перекрили ті дефіцити в своїх власних грошах, за рахунок яких вони дають Китаю дисконт на нафту. Ну, тобто така історія, не тільки Китаю, а й Індії.
Дивіться, я з вами згоден на 100%. І навіть поясню чому. Це, власне, і та позиція, яку я намагаюся пояснити глядачам на різних ефірах, на яких я приймаю участь. Проблема полягає в наступному. Коли ми з вами подивимося реальний економічний стан Російської Федерації, він є, ну, реально сьогодні надзвичайно складним. Для того, щоб ми з вами зрозуміли, на сьогоднішній момент фактичний дефіцит. Що таке дефіцит бюджету? Це різниця між видатками і доходами. Коли у вас видатки заплановано більше, ніж доходів, у вас виникає різниця. Ця різниця, ну, Є купа країн, які мають дефіцити.
Ну так.
І ті дефіцити покриваються за рахунок зовнішніх запозичень. Україна має дефіцит бюджету на рівні 40%. Ми знаємо про це, і макроекономічне фінансування є важливим для нас.
Угу.
Так от, на сьогоднішній момент, при тому, що в Російській Федерації в бюджеті стоїть дефіцит 3,8 трильйона, фактичний дефіцит під 5 трильйонів російських рублів, а основне джерело покриття, яке було до сьогоднішнього моменту, це Фонд національного добробуту, там лишилося 2,6 трильйона. Підняття податків і девальвація російського рубля не врятують ситуацію, тому що це ще більше вдарить по російській економіці. Тобто, простіше кажучи, на жовтень місяць у росіян не буде грошей покривати дефіцит бюджету. Не буде джерел. В 23-му році росіяни вже зверталися до Китаю з проханням надати стабілізаційний кредит в юанях. Тоді Китай відмовив. Росіяни зверталися до африканських країн, Африка теж відмовила. Це був 23-й рік. Навіть російські пабліки про це говорять, що от очікувана поїздка Путіна до Сі Цзіньпіна на 80-ту річницю перемоги в Другій світовій війні над Японією, там, де будуть ті великі паради Китайської народної армії, якраз Путін збирається підняти питання про отримання від Китаю стабілізаційного кредиту, десь приблизно на 7-8 трильйонів російських рублів в юанях, для того, щоб і далі продовжувати фінансувати війну.
Угу.
І оце якраз буде той момент, цей Рубікон, це точка біфуркації, тобто, де стане всім все ясно. Тобто, якщо Китай надасть цей кредит, по суті, він стане на бік Російської Федерації, тому що на сьогоднішній момент Росія відокремлена від міжнародних фінансових ринків. Це дасть можливість Росії фінансувати війну, це чітко спозиціонує Китай, хоча він зараз намагається демонструвати, що він є абсолютно нейтральним. Ну і це до деякої міри дасть європейським країнам можливість більш широко застосовувати санкційні обмеження проти Китаю як країни, що стала на бік Російської Федерації. Це теж такий момент. І Китай знаходиться в дійсності на шпагаті, тому що він дуже сильно залежить від європейського ринку, надзвичайно. Ну, щоб ми розуміли, річний обсяг товарообігу між Китаєм і Європейським Союзом десь 750 мільярдів доларів. Зі Сполученими Штатами Америки 650-600. Тобто треба розуміти, що разом це, ну, от півтора там, до 1,4 трильйона доларів товарообігу. І з Америкою там дуже складні стосунки, направду. І єдине, що сьогодні є для Китаю, це от Європа, яка спокійно з'їдає, так, більш-менш стабільно.
Єдине стабільне. Угу.
І тут Китаю теж. Чому Китай зараз так більш активізувався з точки зору пошуку якихось механізмів для припинення активної фази бойових дій? Тобто є ці моменти, чому Китай зараз активно починає провадити цю ідею. Він не хоче дотягнути, от, власне, до того моменту, коли треба визначатися.
Угу.
Але, знову ж таки, У мене глибоке переконання, що україно-російська війна зупиниться не з точки зору рішення в Москві, а вона зупиниться на перемовинах між Сі Цзіньпіном і Трампом. От в мене глибоке переконання, тому що саме там Україна буде використовуватися або одною, або другою стороною як аргумент в досягненні їх торгівельних стосунків. Тобто в будь-якому випадку і Росія, і Україна в даній війні будуть об'єктами перемовин, а не суб'єктами участі.
Вау.
Так, і ми вже зазначили, що джерелом є надходження нафти. Сили оборони вдруге вже вразили нафтопровід «Дружба». Як це вплине на російську економіку? Чи багато вони отримують з цієї нафти з Угорщини, бо Угорщині там...
Ну, може, давайте трошки розкажемо, що таке взагалі той трубопровід, нафтопровід, вибачте.
Так.
Доволі цікавий <laughs> інфраструктурний об'єкт, до якого ми маємо безпосередній стосунок, бо це наша територія, і саме нею він пролягає. І попри те, що ми постійно говоримо про те, що треба західному світу відмовлятися від російських енергоресурсів, цей нафтопровід благополучно працював, ну, принаймні, ще кілька днів тому, до того, як Сили оборони, зокрема, сили безпілотних систем на чолі з Робертом Бровді, мадяром, угорцем за походженням, але українцем
Мадяром там. Духом.
за духом і за громадянством, це важливо. Власне, два ураження, одне із них якось пофіксили, поремонтували, вибачте, а от друге, кажуть, більш серйозне, і там дуже різні оцінки зараз лунають.
Ну, 5 днів, кажуть. От я подивився, що відповіли росіяни угорцям. Вони беруть 5 днів для того, щоб відновити подачу нафти через нафтопровід «Дружба». Дивіться, в чому тут є момент. Оцей вузол, який був вражений, це вузол перед заходом нафтопроводу на білоруську територію.
Угу.
Власне, українською територією нафтопровід «Дружба» іде з Білорусі до от нашого західного кордону, десь приблизно в районі Закарпаття. В чому є момент? Момент в тому, що оце розгалуження, яке йде через Україну, з другого боку воно йде на Гомель і Мозир, це на два величезних нафтопереробних підприємства Білорусі.
Які, до речі, забезпечують, за різними даними, і в різних точках цих 3,5 років гарячої війни потрібні речі для російської армії.
Та враження українськими безпілотними системами нафтопереробних підприємств Російської Федерації на сьогоднішній момент дали мінус 15% нафтопереробці. 15. Було 14, от за останні цифри порахували 15. На сьогоднішній момент Росія має величезний дефіцит світлих нафтопродуктів. Є величезні черги, є дефіцит.
Росія звернулася до Білорусі з проханням надати їй нафтопродукти для того, щоб на внутрішній ринок, для того, щоб забезпечити балансування. Оті враження нафтопроводу «Дружба» приводять до того, що білоруські НПЗ стоять. Ну, тому що це якраз та вітка, яка йде на нафтопроводи, на переробні підприємства. Ну і коли ми з вами говоримо про українську частинку, значить, і в шостий, і дев'ятий пакет санкцій, які вводили обмеження на нафту, на російську нафту в Європі, вони стосувалися виключно танкерної нафти. Тоді дуже жорстко питання підняли і словаки, і угорці з приводу того, щоб їм і далі давали можливість качати російську нафту нафтопроводом «Дружба». Значить, щоб ми з вами розуміли, для угорської нафтопереробної промисловості, для МОЛу, цей нафтопровід є єдиним постачанням сьогодні нафти на переробку. Чому словаки доєдналися? Тому що 100% слов нафти сьогодні належать МОЛу. Тобто, по суті, словаки і угорці знаходяться на одній трубі, яка, власне, безпосередньо йде з Російської Федерації. То, що сьогодні отримують ті країни Європейського Союзу від Російської Федерації, є з достатньо великими скидками дешевше, ніж то, що сьогодні є на європейському ринку, в відкритому ринку нафти. Це дає можливість, по суті, Орбану фінансувати достатньо багато соціальних програм, які утримують, по суті, сьогодні його владу в Угорщині раз. І, по-друге, ну, якщо ми з вами коли-небудь проїдемося Угорщиною транзитом, то ми побачимо з вами, що на молівських заправках є дві ціни на нафтопродукти, одна для громадян Угорщини, друга для транзитників. І різниця достатньо суттєва. Ну, тобто, можливість отримувати дешеву російську нафту для угорців є додатковим джерелом фінансування їх соціальних програм. Тому вони дуже жорстко реагують на от подібні речі, і вони, як правило, достатньо серйозно ставлять в залежність продовження качання цієї російської нафти до їх позицій щодо українського просування до Європейського Союзу.
Угу.
І, до речі, от зараз, як то відбулося, вони знову пожалілися в Брюссель з приводу позиції України, з приводу того, що Україна б'є по нафтопроводах. В чому є момент? Україна ніколи не спекулювала цими речами. Ну, направду, ми проявляли абсолютну чіткість.
Угу. Ми ніколи не говорили, що якщо ви не проголосуєте за те, що нам треба в ЄС, ми вам припинимо.
Ми вам припинимо. Ніколи не робили.
Ніколи не було цієї тези.
Ми і зараз це не робимо. Ми просто зараз показуємо, що якщо ви і далі будете проводити свою деструктивну політику, то цілком ймовірно, ну, нафтові потужності є однозначно, ну, допустимими цілями для українських безпілотних систем. Ну, тобто це теж зрозуміла річ. Так що тут не все так, я би сказав, ну, чітко і зрозуміло, але в будь-якому випадку Україна от вперше в реальній дійсності, це перший раз за практично 4 роки війни, 3,5 більше, коли Україна почала серйозно бити по власне нафтовій системі постачання нафти на білоруські НПЗ і та, що власне нафта, яка йде в Угорщину і Словаччину. Особливо, якщо врахувати, що угорці категорично виступають проти відкриття Україні кластера, першого кластера по руху в Європейський Союз.
Так.
Ну,
Співпадіння?
<laughs>
Не думаємо, правда? <laughs> Так, ну, насправді тут дуже багато таких от красивих супутніх, я ж кажу, деталей, як, наприклад, очільник сил безпілотних систем. Так, ну тобто це все складається просто в дуже ще й філігранну картину, окрім того, що дуже закономірно. Але я тут хочу уточнити все-таки. Тобто, за вашою тезою, головним запобіжником того, що Орбан втратить владу в своїй країні, донедавна, до сьогоднішнього дня залишалася російська нафта, правильно?
так. Ну, дивіться, я би сказав навіть більше.
Угу. Цікаво, цікаво.
Ми ж з вами розуміємо, що підкуп виборців, якщо ви ще і це робите в межах чинного законодавства, він таким не є.
Так.
І то, що на сьогоднішній момент через великі проблеми із демократією в Угорщині Європейський Союз серйозно обмежує фінансування певних спільних програм з Угорщиною, Угорщина активно компенсує дешевою російською нафтою. Ми з вами маємо розуміти, що на сьогоднішній момент без фінансової, достатньо серйозної фінансової підтримки Угорщина не є великою потужною країною Європейського Союзу. Вона аграрна країна.
Але імперці ще ті.
Аграрна країна. Та, в них є певний машинобудівний комплекс, але він більше належить німцям, він більше належить австріякам. Вони є аграрні, і вони є достатньо серйозно залежні від ну, реальних доходів до їх бюджету. А тут величезну роль відіграє, власне, оця позиція. Ми ж з вами розуміємо, нічого не буває безкоштовно.
Так.
І поїздка на 9 травня в Росію – це ж теж річ, яка дуже добре потім відшкодовувалася фінансами, в тому числі і за рахунок продовження дешевого постачання дешевої нафти. А тут, от бачите, от така біда, от попали українські безпілотники, от попали. Ну, буває.
Війна, йде війна. Якщо падає в 40 кілометрах від Варшави, то чого не може впасти там?
Йде війна, та.
Ну, зрештою.
Так, власне, та, зрештою.
Правда?
Так, Дмитре, якщо хочеш, запитай.
Так, я хочу ще повернутися по цьому нафтопроводу назад до Росії.
Та-та-та.
The Moscow Times пише, що російська влада планує різко збільшити податкове навантаження на малий та середній бізнес, щоб закрити дефіцит соціального фонду.
Не спасає вже, каже пан Олег.
Тобто такі варіанти розглядають.
Дивіться, я поясню. На сьогоднішній момент вони мають, малий і середній бізнес Російської Федерації мають пільги по сплаті в соціальні фонди. Це фонд соціального страхування і пенсійний фонд. Тобто у них там 30, платять 15. Росія в зв'язку з тим, що величезний дефіцит державного бюджету, вони зараз збираються оті податкові пільги забрати. Але для малого і середнього бізнесу російського, при тій ситуації, в якій він сьогодні живе, а він не має такої парасольки фінансової, яку має військово-промисловий комплекс, це для них на сьогоднішній момент, ну, величезний удар по їх стабільності фінансовій. Якщо росіяни це зроблять, ну дивіться, Росія активно шукає джерела, яким чином можна перекрити, ну от уявімо собі, так, Китай відмовив. Уявімо собі, так? У Росії в реальній дійсності в жовтні місяці немає грошей для того, щоб фінансувати. Це ж не просто слова, це ж треба розуміти, що вони ж платять величезні гроші контрактникам, вони платять достатньо великі гроші військово-промисловому комплексу для того, щоби, власне, відновлювати знищені озброєння. Ну і найголовніше, вони кожен місяць мають домобілізовувати через контрактну систему порядку 45 тисяч людей, тому що десь порядку 30 лишаються в Україні історично. Якщо виходити з тих точок зору, ну от по 2024 році були цифри десь 4,5 до 5 трильйонів російських рублів, це кошти на фізичні виплати контрактникам російської армії. От уявимо собі, що цих грошей нема. Як довго ця армія простоїть без грошей? Та не простоїть вона. Тому, коли ми з вами говоримо, та і мобілізації не буде. Для Росії на сьогоднішній момент ситуація є абсолютно критична по грошах. Ну, от то, що ми завжди з вами говорили з 23-го року, коли то нарешті станеться, сталося. Але, ще раз повторюю, якщо за спиною Російської Федерації з'явиться Китай, то питання якраз знімуться. І Росія далі зможе фінансувати і в тому числі і контрактний найм. Провести мобілізацію частково, так як це було в 22-му році, вони не зможуть по одній простій причині. Вони тоді взяли 300 тисяч, 1,8 мільйона втікло з країни. Ну, тобто, це дуже непопулярна річ сьогодні в російських пабліках.
Але якщо згадати слова Ван Ї, очільника китайської дипломатії, ми не можемо дозволити Росії програти, то нам варто очікувати будь-яких варіантів розвитку подій.
Так.
Так, будемо ставити на цьому крапку.
Так, дякуємо, пане Олеже.
І в цьому дні дякуємо Олег Пензин, член економічного дискусійного клубу.